Ну що ж, всім привіт, наші котусики. Ми приїхали на город і будемо скошувати наше картоплисько. Ось так. Ну ось, котусечки, наше поле викошене. Лишилося позагрібати і можна вибирати картопельку. Котусечки, привіт! Сьогодні готуємо булочки-плюшечки. Рецепт тіста лишу на каналі. Змастили ми тістечко, розкатали, змастили вершковим маслом розтопленим, далі посипаємо цукром з корицею. От. Далі ось так скатуємо його в таку ось трубочку. Розрізаємо навпіл. Потім ось так складаємо ще раз. Знову ж ось так розрізаємо майже до кінця. Розкладаємо ось так. З таким, щоб сердечком воно вийшло. І викладаємо на дечко. Ось так котусики викладаємо їх на дечко. У котусечки в нас лишилася ще половина тіста, вже я ще вирішила зробити ватрушки. Для їх начинки взяла пів кілограма сиру, пів склянки цукру, пів чайної ложечки солі, пакетик ванільного цукру, також два яєчка. Все це змішаємо до однорідної маси і будемо формувати наші ватрушечки. Ну ось, котусечки, такі в нас красиві плюшечки вийшли. Рум'яні. Ну, через екран, здається, навіть пригоріли, але насправді просто вони рум'яні ці. Ось такі смачненькі, смачненькі, пахучі. Тож, котусечки, готуйте, смакуйте.
Ось і наші красунечки-ватрушки. Їх п'ять штучок вийшло. Начинка ще лишилася, будемо готувати ще ліниві варенички. Тож, котусечки, всім смачненького. Ну що ж, котусики, дегустація першої плюшки. Як бачите, вона м'яка, пухка, гарно пропечена. Ну просто французька пекарня. Але домашня саме найсмачніше. Ну, всім привіт, котусики. Приїхала на картопельку, будемо вибирати. Картопелька наша покошена, загрібана. Чекаємо копальники, будемо копати. Ось зілля позгрібали ось такі купи. Потім вивеземо на смітник. Там далі ще в нас морквочка, буряк ростуть і квасолька. І ось мішечки порозкидали, відра. Чекаємо трактор, коли приїде. Будемо вибирати. Також друзі допоможуть. Куди ж без друзів? Ну що ж, котусечки, наша картопелька вже вдома. Щиро дякуємо Господу Богу, що послав врожай. Друзям, що допомогли зібрати. Зараз будемо перевозити її під навіс. Вона деньок положить. Потім будемо перебирати, сортувати. А, Пусік. Пуся. Цик-цик-цик-цик. Пуся. Ідемося. Красуні наші. Кіць-кіць-кіць. Кіці-кіці-кіці. Привіт, котусечки! Сьогодні приготуємо курячі котлетки в духовці. Для них я подрібнила кілограм курячий стегенець на м'ясорубочку, додала одну невеличку цибулинку, третину батона, замоченого в молоці, також на м'ясорубочку, дві картоплинки, також на м'ясорубочку, додала чотири яєчка, сіль, перець, чесничок, А також приправа до курочки. Все це перемісимо до однорідної маси, сформуємо котлетки і будемо випікати в духовочці при двохсот градусах. Ну, ось такі котлеточки. Котусики ми сформували. Зараз будемо випікати. двісті градусів духовочку розігріли, десь приблизно півгодинки. Ну, ось котусечки такі гарнюні, ароматні наші котлеточки вийшли. До них зараз зроблю ще пюрешку картопляну, салатик овочевий. І ось такий у нас буде обід. До сирної начинки з ватрушок я додала борошно і замісила тісто, як на вареники. І будемо зараз формувати кульки та варити ліниві вареники з сиром. Такі ліниві варенички в нас вийшли. Я їх відварила до готовності, змастила трошки вершковим маслом, посипала цукром і ось така смакота. Ось котусики, будемо перебирати наші картопельки. Половину більше вже висипали, ось, просушується вона, там ще вон частина в мішках лежить. Бригада допомагає, як завжди. Ось сортуємо, ось такі більші бульби відбираємо в один ящичок, другі такі середні насінневі. Бригада розкидає в ось таких ящичках. Дехто філонить, як завжди. Ось. Також дрібненько відбираємо, та що побита порізана. І ось так будемо перебирати. Ну, Димуська, вон, до прикладу, тримає ящика, щоб вітром не звіяло. Та? Красотуля. Димуся. Димуся. Динь-динь-динь. Дима, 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 Дима. Куди втікаєш? Кц-кц-кц. Дима. Димуся. Сюда. О. Вся бригада відпочиває, то нічого робити не хоче. Котусики прийшла додому і мене знову чекає сюрприз-букет. А тепер вже з грибів ось такі. Рижики шикарні, зараз буду засолювати. І також гриб курка у нас називається, або гриб парасолька. Ці парасольки буду обжарювати в яєчку. Вони такі, виходять, майже як відбивні, тільки грибні. Засолила я рижики, помила їх, порізала на шматочки, посипала, звичайно, кухонною соллю, трошки перемішала, і ось вони вже так зразу сік пускають. Постоять вони буквально десь добу, і ми їх їмо в сирому вигляді.
Можна, звісно, їх і смажити, і консервувати, але такими свіженькими вони самі прикольні. Тож, котусечки, готуйте, смакуйте. А наші гриби-парасольки я ось так почистила від ніжок. Ось одні вони тільки голівки позалишалися. І буду їх, напевно, консервувати, маринувати. Ось такі більші, можливо, посмажу яйці, як відбивнушки. А ось ці буду консервувати десь. Баночка дві вийде. Ось такі справи, котусики. А ось такі відбивнушечки вийшли в нас наших грибочків парасольок, які в нас ще називають гриб-курка. Ось такі вони класнючі. На смак дійсно трошки нагадують куряче м'ясо. А в коментарях, котусики, напишіть, чи ростуть у вас такі гриби і як ви їх готуєте. Котусечки, у нас сьогодні вихідний і вирішили спекти ось таку смачнючу, ароматну, хрумку домашню піцу. Тож всім хто вечері, смачного!